Маська, що там таке? Маська, що там пахне? І тобі щось пахне, да, Барон? Бароша, пахне, да, пахне. Усім пахне, бачите, всі посходилися. Один Тайсон там валяється, бачите. Курі навіть ось на мій, на мій голос посходилися. Курі мої, поїли, мої умниці. Друзі, добре почали нестися курочки мої. І курочки мої, яйця ваші подорожчали. Це для мене це добре, бо я продаю яйця, то для мене це добра новина. Я тільки що була на центральному міському ринку і так просто спитала, по чому яєчка домашні, у всіх по шістдесят, а я ще по п'ятдесят торгую. То, короче, отак, Петька, то, короче говоря, буду із завтрашнього дня, завтра вже їду на торговлю, буду, буду вже по шістдесят гривень за десяточок продавати яйця. У мене яйця добрі, курочки в мене їдять зерно, ніякої гадості не їдять, тому, тому мої, е, у мене, у мене всі постійні клієнти. Отак, да, Тайсон? Так, друзі, оце я, що я сьогодні хотіла вам показати. Оце їздила я. В принципі, я сьогодні їздила на базар по одній причині. Мені хотілося докупити іще деякі, деякі насіннячка томатів. Ну, всі знають, друзі, що у Дніпропетровській області, я не знаю, як в других областях, з помідорами дуже-дуже тяжко у цьому році було. Дуже вони у нас поганенькі були, ну, сортові. А ті, що я гібридні садила, то доволі таки непоганий врожай я збирала. Тому я сьогодні іменно їздила для того, щоб купити насіння гібридних томатів. Буду висаджувати на слідуючий рік. Звісно, обов'язково буду я і свої сорти висаджувати. У мене класні сорти, ви ж знаєте, бачили, хто зі мною давно. Але і обов'язково буду висаджувати на всякий пожарний, оце я так кажу, на всякий такий случай, якщо не вродять сорти, то щоб у мене було багатенько і гібридів. Отакого. Друзі, погляньте, яке в нас небо. Це наразі п'ятнадцять минут, оце час запису п'ятнадцять минут одинадцять, на одинадцяту вже. Раночок, п'ятнадцяте вересня. Це таке у нас, таке у нас небо, але толку з цього немає. В общем, я оце їхала Від мого дому дуже далеко центрально-міський ринок, тому я довгу дорогу проробила, поки я їхала на маршрутці, о, ну, багато де був дощик. А у нас щось, бачите, ось нема. Сухенька земля, суха, як бубан, друзі, бачите? Ось, суха. Нема дощу у нас. Е, очікую. Дуже-дуже на це сподіваюся, дуже потрібен дощик, дуже-дуже потрібен. Бо все одно у городі майже нічого немає, але малина є. Малина, ось погляньте, вона дуже багато ну, пов'язала. І збираю я малину ще до сих пор, вона потребує поливу. Через день я поливаю її, а якщо б дощик пройшов, було б взагалі класно. Та гірчиці понасаджувала дуже багато, сидератом обсадила. Багато, багато вже кусочків городу обсадила, тому треба, треба водичка, треба дощик, друзі. Оце, друзі, я купила насіння томатів гібридних. Я купувала на центральному міському ринку е, у Зеленому світі. Там уже я у минулому році купляла іменно оцей гібрид, то він мені сподобався дуже сильно. Він дуже вкусний на смак. Він багато мені наплодоносив там самих помідорчиків, дуже добрий кущ величезний. Ну, коротше, я його взяла ще один. Ну, тут десять штук у пачечки. Це, це дорогі насіннячка, але вони, вони коштують того, друзі. От, от, чесно, вони коштують того. Оце двадцять п'ять гривень, десять насінинок. Купила бобкат. Це всі я купила, друзі, низькорослі гібриди. Купила бобкат, він червоний. Потім, друзі, я на продаж і собі, оце такий гарненький червоненький каста. Він не червоний і він іде з носиком отакий. Теж шістдесят п'ять сімдесят днів починає плодоносити від того, як посадили розсаду у землю. Оце що бобкат, що каста, що всі, всі другі, що я купила. Далі, друзі, мені захотілося ще розового, рожев, е, помаранчевого, чи як розовий? Розовий, коротше говоря. Друзі, хапінет. Дуже класний теж. Він, е, він крупненький, друзі. Да, рожевоплідний, о, рожевоплідний томат. Е, і вони, кстати, всі жаростойкі і м, з болячками у них нема проблем. Оно, Мася перевіряє. І ще, думаю, хотіла купити ще жовтого, але продавчиня сказала, що жовтого немає. Ну, і я так не переспросила, чи у них немає, чи зовсім немає з цих, іменно з цієї лінійки гібридів. То я попросила ще, ще один е, рожевий, оце торбей. Це вона мені посоветувала. Я про нього нічого не знала, але він трохи, е, трохи менший за хапінет.
Але він теж, ну, так, такий же, такий же класний, низькорослий теж такий, але він трошки дорожчий. Оці по двадцять п'ять гривень за десять насінинок у пачці, а оцей тридцять гривень, друзі, знаєте чому? Бо він оброблений тірамом, по-моєму. Да, да, ось о тірам, тірамом оброблений, насіннячка оброблені. Ну, ото таке. І ще, друзі, в мене дуже багато я вирішила, не багато, ну, ем, деякі вирішила ще посадити, ці, як вони називаються, такі малесенькі черіки. У мене є жовті, в мене є е, чорні. І я купила ще отакі, оце дешевенькі, це шість гривень. Це в другому магазинчику я купила червоний дзвіночок, він десь півтора метри у висоту. І вони, бачите, такі малесенькі дзвіночки. У мене такий жовтий є. І оце такий червоний буде. Оце, оце що я, друзі, все. Все повністю, всі насіння вже я що хотіла, те купила. Вже на слідучий рік у мене і помідори, і, це, і огірки. Все я вже насіннячка покупляла. Потім я засніму вам відео по усім своїм насіннячкам, що я буду висаджувати на слідучий рік. Так. Тепер будемо розбирати сумку, бо зараз ось Мася мені її буде гризти. Оце ж моє киценятко, що приблудилося. Все, друзі, вона вже трохи підросла, та я й вже додивилася, що це дівчинка. Ну, нічого, буде дівчинка. Маська наша. Так, купила, друзі, сироватки. п'ятнадцять гривень, тут літр сімсот п'ятдесят мілілітрів. Оце за п'ятнадцять гривень мені жіночка віддала. Це я купила трошки курям на, на, налью, вони полюбляють таке, трохи, небагато, бо е, вона трохи слабить сироватка, але вона дуже полезна і треба давати. Ну і своїм оцим всім е, котам, собакам поналиваю трохи, хай, хай. Так, у своєму любимому магазині, ось о, що я купила, шлунок, шлунок говяжий. Це я, ось о, Міра вже прибігла, собакам і котам варю кашу з ним. Друзі, вже в тому магазині все подорожчало. В общем, він був дев'ятнадцять з копійками, ну майже двадцять. А наразі я купляла вже майже тридцять гривень за кіло. Ну, оце, е, в оцій ковбасці десь примірно плюс-мінус кілограм. То я дві ковбаски купила, вони такі м'якенькі, і зараз буду варити. Оце. Потім я ще, ще, друзі, у цьому магазині купувала фарш. Я раніше купувала такий самий найдешевший, вісімдесят п'ять гривень він коштував, але наразі він вже сто п'ятнадцять гривень асорті. Ну, сьогодні мені захотілося, друзі, свиного фаршу купити. Теж у тому магазині. Ось ось зараз я вам Його відкрию, він такий непоганий. Ось непоганий. сто двадцять дев'ять гривень там з копійками за кіло. Отакий, бачите, отаке. Оце я кіло сто в мене тут заважило, це я купила. Це хочу котлети зараз. Зараз буду робити. Мася, ну що ти, шкода ходяча. Так, зараз достану. Ага, сиру купила, во. Побачила у кисломолочному павільйоні свого знайомого, яку, у якого я раніше купувала кисломолочку і молоко. Віталік, він дуже мені подобається, знаєте чим? Дуже добра в нього продукція, і він трохи більше наважує, завжди трохи більше. В общем, е, сир у всіх по вісімдесят, від вісімдесяти гривень і вище. Я оце купила, е, хочу ці, як їх, м, сирники зробити. Е, то я купила саме найдешевше, це за вісімдесят гривень за кіло, але він мені на не кілограм поклав, а кіло сто. Отакого, але вісімдесят гривень. Ну, він більше кладе завжди. Оце отакий. Так, оце я купила сиру. Далі. Зайшла у м'ясний павільйон, там, де домашнє м'ясо, сало, друзі, продається. В общем, хотіла я сало купити. Сало, друзі, трохи подорожчало, бо я якось трохи дешевше купляла. Зараз саме найдешевше сало сто п'ятдесят гривень за кіло. Отак от. Ну, я теж у своєї знайомої купувала, я в неї раніше теж купую. Ну, коли магазин в мене був, зоомагазин, тоді, друзі, купувала всього побагато, але зараз трохи, ну, не таково з грошима, то, то трохи не таково купляю. В общем, ви мене поняли. Так, купила жир, отакий смалець. двадцять гривень оце наразі цей стаканчик. Місяця три чи... Да, десь місяця три тому я купувала, чи місяці два тому, е, він був по десять гривень. Ну, вже, бачите, вже щось все, все так дорожчає, все дорожчає. І от, бачите, і яєчка вже по шістдесят гривень, прям різко подорожали. І дивилася сьогодні в інтернеті, читала, що вони ще будуть дорожчати, бо все йде на, ну, на заграницю буде, на експорт буде уходити ці яйця. І плюс електроенергія дуже багато потребують курочки, тому, ну, тому яєчка будуть у ціні скакати. Тут і таке. Не знаю, що воно на самом ділі буде. А, ось ось сало я купила. Я, друзі, полюбляю таке тонесеньке сало. Саме для мене найдобріше. Оце, бачите, оце Коштує це саме найдешевше сто п'ятдесят гривень за кіло. Оце я такий кусінчик купила. Я не люблю його за, там, маринувати, не люблю, не люблю його морозити. От я купила отакий кусінчик, оце я з'їла його все, я йому, воно вже солоне, я нічого сюди не додаю. Я не люблю ото з уксусом, з перцем, ну не, не люблю. Я от просто отаке люблю. Колись купляла на соцгороді, друзі, на базарі. А там сало не солоне. От я більше не буду там купувати, мені таке не подобається. Бо це вже просолене. Це я зараз його наріжу і почистю цибулину, помидорину помию, може перчику ще піду зірву. Та й отак просто з'їм, чаєм зап'ю, та й буду зараз займатися тут, що, що мені треба займатися. Ну, от таке діло. Оце, коротше, сто п'ятдесят гривень за кіло, друзі, я купила. Так, це моє. Е, риби купила. Це в мене ж котики мої. Оце, друзі, хотіла, думала колись, бачила річкову малесеньку таку рибку продають. Оце як оця тюлечка, таку малесеньку, живеньку, я купляла колись двадцять п'ять гривень за кіло, але риби цієї не було. Е, були там карасі, е, ну такі, мабуть, як дві мої ладошки, великі, по шістдесят гривень. І такі, як десь півтори ладошки мої, то були по п'ятдесят гривень за кіло. Ну, я так подивилась, щось, вони чистили, ну, щось мені не знаю, не захотілося риби. Це мені котикам. Котикам я купила ось таку рибку. Вона не солона, вона просто морожена, друзі. Це я розморожувати буду їм давати, ну і в кашку буду кидати. То, коротше говоря, оце коштує за кілограм сорок дев'ять з копійками. Ну і, звісно, друзі, ось купила трохи говяжих обрізків собакам і котам. Оце буду зараз трошки їм дам. Та так в кашку буду додавати. Зараз, Мірушка, зараз. Дуже подорожчали теж, друзі. Купувала я раніше по тридцять, по двадцять п'ять гривень, а це підійшла у всіх по п'ятдесят, по шістдесят гривень. А це моя знайома, яку я раніше купувала. Вона мені продала по сорок гривень за кіло. Ну, це таке, бачите, на, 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 моя красотуля, на, бачите, любить вона. Даю, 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 моя зірочка, кушай, понесла. І ти хочеш, я тобі рибки дам лучше. Зараз Тайсону оце. На, на, моя зірочка, на. Тайсон не дуже, кстати, говядину любить. Ну, на, на, я ложу, ти подумай, чи будеш ти їсти. Ну, Тайсон якось, бачите, не дуже приучений до говядини. <laughs> Воно, бачите, позіхає та й все. Ой, Маська, Маська сама, дума, візьму. Маська, на ось рибки лучше, на, на.
Ана. І барон кричить. На, на чудо, на. Вони вже, вони вже снідали, друзі. Я е, у пів сьомого прокинулася, покормила курей і, звісно ж, наразі кормлю собак, котів своїх. Це Мася, хто не знає. Це барон. Це у нас Тайсон. Да? Ти не хочеш говядини? Ну ти даєш, Тайсон. Та ну що там Міра наша? Це наша Міра, а Міра воно гризе, бачите? Це Мірочка. Це мої, мої собачки, я їх попідбирала з вулиці. І котики теж в мене. В мене, в мене всі підібрані, підібрані з вулиці, друзі. І це ось на днях до мене чудо таке приблудилося. Ішло за мною, ходила на карачуни пішком аж от себе. І вона майже, ну, десь, навірно, з кілометра півтора за мною йшла пішком, якщо не більше. Йшла, йшла та й прийшла додому до мене. Ну, що ж я її не вигоню, звісно. Ось, бачите як. Барон! Мій зайчик давно рибки не купувала моїм котикам. Дуже подобається, да? І м'яско, і м'яско. Бери, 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 бери. Це ваше. На, на рибки ще. На. На. І м'ясця. І м'ясця. Хто його знає, їло ти таке колись? На, м'ясця цього. На, маленький кусочок. Такого. Щас я тобі навибираю. А, ось. Ось такий кусінчик є. Оно. Тайсона кусок забрала і все. А що ти ждеш? Що ти хочеш? Ти такий їдок якийсь странний. Каже, я наївся. Міра не дуже кашу хотіла їсти сьогодні зранку, пів мисочки тільки з'їла. Воно, ну, бачите, і не подоїдали, воно, мисочки стоять. Шлунок повиїдали із каші, а кашу е, так трохи. Тайсон свою миску аж, бачите, вилизав, а Мірину трохи він теж там під'їв, тому він, він думаю, не голодний. Тайсон, а ну на, на ще тобі ось малесенький кусочок. На. Будеш маленький? Маленький кусінчик він буде. Отак. Все, друзі, дякую вам велике за перегляди, дякую за теплі слова в коментарях. Дякую вам за все, за все, мої дорогі друзі. Усім тихого, доброго дня, усім всього самого найкращого, усім доброї погоди. А нам дуже-дуже треба дощик, дощик, ну піди, будь ласочка, дуже ти нам треба, дощику, дощику, піди, дощику, нальємо тобі борщику. Дякую всім. Слава Україні, друзі!